Вітаю, друзі! Сьогодні четверте липня двадцять четвертого року. Ну, буквально два слова. Нагадаю, покажу, як я саджаю персики. Це, до речі, та брунячка, яку я показував, там була прищеплена в вересні минулого року. І от вам дерево. Друзі, я саджаю всі свої дерева, весь оцей сад саджався восени. І десятка та, яку я тільки що показував, все саджалося восени. Я вважаю осінню посадку найкращою посадкою саджанців, хоч персика, хоч сливи, хоч других культур. До речі, нектарець чотири, наступний буде на конвеєрі. Тут ще залишились манони. От я показував, як саджалися ці деревця, друзі. Саджалися в листопаді минулого року. Ви гляньте, які прирости. От обрізалося на метр, метр двадцять, от уже півтора метра приросло. Тут трошки менше, ну, цього шикарного нектарина і ріст менше, воно середнє росле. Ви бачите, думав один оставить, а <laughs> ще два не побачив. Їх три. Ну от-от будуть. Ну от шикарне деревце. Бореал. Ну тут уже, тут уже о, теж два. Ну нічого, прирост хороший, мощні гілки. Extreme Beauty один. Вже почав м'якчати. Ви бачите, доросли до другої труби, ну, десь з мій ріст вже, а деякі і, і вищі. Метр дев'яносто. От Fresh White. Почав розовіти. На санрайзі, друзі, пішли в ход дітки. Дітки, ви бачите, як вони вже наливаються.
Отак. Тобто період його споживання розтягнутий. Зразу великі вириваємо, а потім йдуть дітки. Ну вони самі смачні. Хоча і Sunrise смачнючий персик. Ця п'ятірка теж сажалася в листопаді минулого року. Sweet Dream. Sweet Dream є плоди, ну вони ще, звісно, зелені. Їх термін десь кінець серпня, початок вересня. Royal Summer, чудовий персик, ви гляньте, які прирости мощнючі. А? Вже метр вісімдесят. От, все це посаджено в листопаді минулого року. От. Рубі Річ і Біхтоп. Т третій, друзі, вже почав фарбуватися і біля дерева почав з'являтися аромат. Ну це, вон, бачите, які вони вже Т третій. Наступний після нектаря четвертого буде Харнас. Друзі, гляньте, я його попідв'язував, бо боюся, що репне. Скільки врожаю. І так кожен рік. В минулому році було таке, я показував. І зараз. До самої верхівки, а? Знизу і до самої верхівки. Вже почали м'якчати. Харнас. Т третій. Ну, Т п'ятий ще як бубон. Таким чином, друзі, краще саджати восени. Якщо це північні райони, його можна утеплити. Брати цей поролон, що труби втеплюють, він є раз, різних діаметрів. І обгортати на зиму. Хоча у нас тенденція вже до потепління.
Рубіновий теж скоро буде. Ой, ви гляньте, красава яка. Рубіновий. А так, друзі, коротенько. Напередодні щеплення, а потім будуть посадки. Я показую те, що я роблю. І от результат. До осені будуть більше двох метрів. Бачите, прирости, які вже метрові. Гілки були відхилені. Ви бачите, немає гілок під гострим кутом. От, максимально це от кінка на сорок п'ять градусів. От. Це нормально. Висота його вже більше двох, більше двох метрів. На все добре, друзі. З вами був Петрович. Відеоканал Петрович Продакшн Юкрейн. Ох, і урожайний же цей Нектарет чотири. Ну і, звичайно, Месина. О, живці, які добрі будуть. На все добре, друзі. Відеоканал Петрович Продакшн Юкрейн. До побачення.